Кричать вони до нас: зупини біду, пора, ліси горять, річки висихають, земля моя кричить, рятуй, мої друзі, гайда! Дивлюсь на небо, бачу хмари диму, люди рубають ліс, де було так затишно і мило.
Річки вже міліють, риби майже нема. Чому так важко берегти усе, що нам дала земля? Ні, я не буду мовчати, бо моя місія тут. І природа наша — це не просто дар, це наш маршрут.
Сортуй, не сміти, дерево посади, це залежить від нас, приблизно навкруги.
Я бачу, як горить природа, мов свіча, і серце плаче, бо довкілля одна складне. Хоча ми часто нищимо, що мали берегти.
А потім плачемо, чому не так, як завжди? Давайте разом жити для землі, зупинимо сміття і збережемо її, бо кожен може дати шанс природі, маленька дія.
Привіт, друзі! Наша енергійна та свідома агітбригада
«ЕКОДІЯ»
Нерубайського академічного ліцею
№2!
Вітаю вас на нашій планеті
Україні! Я вірю, я знаю, що ми зможемо і я, і ви врятувати Україну від молодіжної екологічної біди.
Потрібно привітатися.
Але ж ми це вже зробили.
Так, а з природою? Як і з нею потрібно привітатися?
А вже ж, і це зробити дуже легко.
Тож давайте покажемо приклад всім присутнім.
Здравствуй, природа, здравствуй, рідний краю.
Здравствуйте, ліси, річки, поля і гори.
Привіт, квіти і трави. Добрий день, звірі.
Здравствуй, новий день.
Погодьтесь, якщо б людина щодня ось так ось віталася не тільки з рідними, а що її оточує.
Можливо, до цих пір на землі б жили всі ці тварини і рослини, які ми вже, на жаль, більше ніколи не побачимо.
Тож нам з вами важливо пам'ятати, що природа
єдина книга, кожна сторінка якої сповнена глибокого змісту.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Війна – це завжди трагедія. Ми звикли говорити про людські втрати, зруйновані міста, але забуваємо про інше. Чи замислювалися ви, як війна впливає на нашу природу і довкілля?
Україна – це не тільки земля під ногами, це повітря, яке ми дихаємо, це річки, що дарують нам життя, це тварини і рослини, які стали мовчазними свідками нашого болю.
Вибухи і обстріли знищують ліси, ґрунти, водні ресурси. В Україні було пошкоджено понад 2 мільйони гектарів лісу.
Ракетні обстріли та пожежі забруднюють наше повітря. За оцінками, рівень викидів вуглекислого газу зріс на 20%. Ми дихаємо отрутою.
Річки і водойми перетворюються на місце екологічних катастроф. Руйнування ГЕС і хімічних підприємств призводить до вимирання риб і отруєння води.
Мільйони тонн сміття, залишки після боїв, створюють нові звалища. Вибухові пристрої, нерозірвані снаряди – це смерть, яка чекає свою жертву серед
Папері щасливу дитину,
де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже Не бійся.
Моє серце горить у вогні. Я більше не можу дарувати вам повітря, яке рятує життя. Мої річки перетворюються на отруту. Ви б'єте мене, але не чуєте мого болю. Вона руйнує все навколо. Але чи зможу я зупинити це?
Домалюю білим пензлем мир своїй країні, подарую спокій кожній тут родині.
А я жовтим пензлем покрию всю землю, хай же колоситься жито і пшениця.
Я червоний пензлик прикладу до серця, там любов палає, хай і не згорає.
А мій чорний пензлик то ґрунти родючі, то високі кручі.
Я зеленим пензлем розмалюю трави, і ліси високі, і лани широкі.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми тілами.
Тож головний шлях – це любити свою батьківщину.
Григорій Сковорода наголошував, що головною рисою культури українців завжди була екофільність. А ще Кобзар нас навчав вивчати корисний досвід інших народів, учитись читайте чужого, навчайтесь свого, не цурайтесь.
Тож звернімося до досвіду європейських країн.
Я знаю шлях, який давно застосовувався в європейських країнах.
Просто розділити сміття на групи, які можна переробити певними методами.
Зазвичай рештки поділяють на такі категорії: метал, скло, пластик.
То увесь смітник може стати вторинною сировиною?
Ні, адже значна частина є абсолютно непридатною.
Чи все сміття може бути перероблено мікроорганізмами?
Ні, адже значна частина є мінеральна, для біологічного розкладання непридатна.
Сміття потрібно сортувати.
Все, що може повернутися у виробництво,
Повертається! Все, що дається біопереробці, переробляється!
Все, що може бути використано,
використовується!
Все, що може бути спалено,
спалюється!
Тоді я за селективне сортування відходів.
Ми за селективне сортування відходів!
Органічні відходи на компост, все інше на переробку.
Токсичні відходи підлягають особливій утилізації.
Макулатуру здавати вкрай важливо.
Папір для переробки повинен бути чистим і сухим.
Упаковку від харчової продукції потрібно сполоснути та спресувати.
Скло переробляється на обмежену кількість разів. З нього роблять склопорошок, після чого можна зробити будь-яку тару, будівельні та декоративні матеріали.
Пластик необхідно висушити і ополоснути, пакети висушити і скласти, наліпки зняти. На заводі їх подрібнюють на гранули, з яких можна зробити дуже багато речей.
Одяг, канцелярію,
предмети побуту,
аксесуари,
сумки та взуття.
Маленька економія кожного несе свій вклад в загальну справу.
Макулатура, алюмінієві банки, пластикові ємкості здавайте в пункт прийому.
Організуй збір батарейок у себе в ліцеї, як ми.
Користуйся полотняними серветками замість паперових.
Уникай одноразового посуду, поліетиленових пакетів. Ремонтуй речі, а не викидай їх.
Віддавай перевагу товару багаторазового використання.
Маленька економія кожного
Внесе свій вклад в загальну справу.
Сортування і переробка сміття позначаються англійськими словами.
Recycle.
Це дбайливий шлях переробки ресурсів.
А чи є зменшення відходів?
Є такі шляхи. Це refuse, відмова від непотрібних покупок.
А ще Це скорочення споживання до комфортного мінімуму.
Reduce. А словом reuse позначають, коли переробляють ресурси і та предмети.
Відмова від непотрібних покупок.
Наш шлях!
Скорочення споживання.
Наш шлях! Повторне використання ресурсів. Наш шлях! Сортування і переробка сміття. Наш шлях!
Що можеш зробити ти?
Любити свою батьківщину.
Наш шлях! Думаємо глобально, діємо глобально!
Рано встаньте, сонце в небі стріньте.
Замилуйтесь ним, аж серце задрижить.
Якщо так чарує вас довкілля,
То я вважаю, варто в світі жити.
Сприймайте світ широкою душею.
То знайте, люди, варто в світі жить.
Бо ми однієї сміливості!
Боже наш, спаси і сохрани державу нашу Україну.
Від всіх напастей відверни, не доведи нас до загину.
Даруй військовим сили, українцям віри.
Пошли нам дощ у спеку, холод дай тепла.
Щоб все цвіло у кожного двора.
Щоб на столі був хліб, то було до хліба.
Дай миру, дай злагоди й добра.
Мій рідний край, моя земля.
Тебе шануєм ти і я. Україні слава захисникам! Все буде Україна!